Так, добрий день усім. Посадила ось свою розсаду вже в стаканчики по пару насіниночок. Приправила, от поляла, спочатку опустила в оце добриво насіннячко, потім поляла в стаканчики, щоб скоріше виросло, пробудило насіннячко, оця штучечка, бачите, плантатор. От, і вже буду ставити на проростання. Може, зараз хто скаже, що не можна, не треба і так далі. Радилася з фахівцями, от, і раджуся, як правильно, коли і що. Любі друзі, заходимо, лайкаємо, ставимо лайчики, пишемо коменти, чи правильно я зробила, чи неправильно. Ну, поки не знаю. Посадила і перчики, і помідорчики. Ранні поки що для себе. От, не на продаж, поки пробую, далі буде видно. Але обробила перше от таким плантатором, бо є ще плантатор уже потім обробляти, коли входить в стадію цвітіння та в стадію уже коли є маленькі помідорчики. Підгодовочка така, бачите. Стаканчики торфяні, як великі, так маленькі, бачите. Ці такі, ці такі. Отож буду зараз вкривати та ставити, хай воно мені уже щось там проростає, знаєте, хочеться вже дуже. От така штука. Ще дитина посадила теж гіпсофілу. Гіпсофіла буде уже дві проросло. Бачила з насінинок, також поливала. Ну, коротше, будемо бачити. Але сама посадила, сама без мене, мамо, я посадю. Ну, сади. Хочеш, сади. Є у тебе натхнення, сади. Ну, от так. Грунт, дівчата, ґрунт от такий, бачите? От такий ґрунт. Куплений.